Доброго дня усім! Сьогодні ми будемо прогулюватися по Одесі. Зараз ми йдемо по Дерибасівській вулиці. Ходімо зі мною. У міському саду ми зустрічаємо один із 12 стільчиків з твору Ільфа і Петрова. Ось подивіться, який він гарнющий. Усі туристи намагаються на ньому сфотографуватися.
Подивіться на цей будинок. Витвір мистецтва просто. Він знаходиться якраз навпроти міського саду. Подивіться, які балкони. Боже, яка ліпнина. Краса просто. Так, йдемо до міського саду. Пройдемося. Котик бродить. Так, трояндочки поливаються. Ще вони трошки живенькі. Одеський котик броде. Шукає добрих людей, щоб його пригостили. Так, тут у нас знаменитий грамофон. Голос Одеси. Тут, мабуть, не буде проти сонця видно. Такого. Так, ідемо до Утьосова. Леонід Утьосов. Голос Одеси. Знаменитий гімн Одеси. Вперше виконав він. Зараз ми вже чуємо українську версію, і, мабуть, вона і буде вже гімном Одеси.
І фонтан, і біля фонтану надзвичайно красиво, надзвичайно красиві квіти, альтаночка за фонтаном.
Дуже приємно проводити свій час у міському саду серед такої краси.
Приємно прогулятися вуличками парку, доріжками. Так, ось альтаночка з цього ракурсу.
У ній зазвичай проводяться різні концерти.
Тихо, спокійно і поки що не спекотно. Завдяки таким великим деревам утворюється тінь, яка захищає від спекотного сонця. Класно. Подивіться на цей годинник, який знаходиться в парку. Так, музикант, собачка, пара. Ще одна танцююча пара.
І уточкіна закінчується міський сад, і ми з вами виходимо на Дерибасівську вулицю. Дерибасівська викладена бруківка, по обидві сторони багато різних кафе, крамниць, торгових центрів на будь-який смак. На цьому наша сьогоднішня прогулянка закінчується, але буде багато інших прогулянок по різних вулицях Одеси. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталії Височиної. І до нових зустрічей на каналі. Пока!